Про IT-рішення від Міністерства оборони України будемо говорити із заступницею міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катериною Черногоренко. Катерино, вітаю. І із заступницею виконавчого директора громадської організації «Вокс Україна» Світланою Сліпченко.
Добрий день.
Пані Світлано, вам також доброго дня.
Доброго дня.
Отже, електронні сервіси для військовозобов'язаних. Давайте поговоримо, які зміни відбулися нещодавно, які нові можливості додалися і на кого вони спрямовані.
По-перше, ми продовжуємо розвивати застосунок «Резерв+». Я нагадаю, що це застосунок для військовозобов'язаних, це персональний асистент, персональний цифровий асистент прямо у смартфоні для наших українок і українців, які є військовозобов'язаними, призовниками або резервістами. Це дуже важливо, адже військовий облік – наша філософія, наша основна ідея в тому, що військовий облік має працювати зрозуміло, прозоро і для кожного і кожної, особливо під час війни, з повним контролем над своїми даними у всіх державних реєстрах. Ми маємо спростити для громадян додатково усі процедури, усі сервіси, усі послуги, які надає ТЦК, і забезпечити отримання цих послуг в онлайн-режимі. Тобто за вибором громадянина або громадянки це можна зробити або офлайн в ТЦК, або онлайн через Резерв+. Сьогодні Резерв Плюс – це 4,4 мільйона користувачів, це майже 4,5 мільйона користувачів, які отримали свої облікові дані, сформували електронні військові документи. Це вмотивовані українці, які вірять в цифрову державу і які також подають свої заявки на приєднання до війська. Ми зробили Резерв Плюс точкою входу до війська, там близько 6 тисяч вакансій розміщують наші бригади, військові частини. І цей функціонал доступний для того, щоб подати своє резюме. Я нагадаю, що армія сьогодні – це найбільший роботодавець в країні, тому ми кажемо про те, що армії потрібні різні професії, армії потрібні різні люди, тому чекаємо і прозоро діємо, розказуємо про те, які ж це вакансії. Маємо вже 100 тисяч відгуків від наших громадян на вакансію у війську. 200 тисяч електронних направлень на ВЛК згенеровано, це теж в рамках реформи ВЛК, яку ми проводимо в Міністерстві оборони. Це також зручний інструмент для того, щоб не йти за паперовим направленням в ТЦК, а зробити це зручно з будь-якої доступної точки прямо у своєму смартфоні. І останнє – це те, що кожна третя відстрочка в державі отримується через Резерв Плюс, і це теж зручна послуга, насправді, яка найбільше затребувана від наших громадян сьогодні в Резерв Плюсі. Все це в декілька кліків, не потрібно нести паперові документи, чекати 2 тижні, потрібно просто зробити запит через Резерв Плюс в інший реєстр і отримати відстрочку від призову. Фактично, я розкажу, як це працює на багатодітних батьках. Як тільки народжується третя дитина, той з батьків, який подає заявку на відстрочку, робить запит до Державного реєстру актів цивільного стану через Резерв+, фактично це через точку входу, і отримує статус вам погоджену відстрочку просто на основі даних з реєстрів, а не на основі якихось додаткових рішень, розгляду паперових документів і так далі. Це те, що насправді працює для наших громадян, і ми бачимо такий дуже позитивний зворотній зв'язок.
Які ще послуги ви плануєте переводити найближчим часом у цифрове поле?
Наше бачення, наше стратегічне бачення – це взагалі всю взаємодію з ТЦК перевести в цифрову зручну форму. Всі етапи взаємодії з військовою системою мають бути оцифровані від постанови на облік до демобілізації. Весь цей шлях має бути прозорим, зрозумілим і, головне, контрольованим людиною. Це те, що ми зараз фактично робимо. Зараз один з найбільших пріоритетів в Резерв Плюсі – це штрафи онлайн. Як ви знаєте, ми прийняли окремий закон, який розробило Міністерство оборони разом з народними депутатами. Ми опрацьовували цей акт, і він дозволяє оплатити штраф через Резерв Плюс з 50% знижкою. Працювати це буде так. Людина, яка розуміє, що вона порушила правила військового обліку, їй про це повідомлено через Резерв Плюс, може обрати функцію «Оплатити штраф» і зробити це не за 17 тисяч гривень, а за 8500 гривень, тобто з 50% знижкою. Це практика не нова, ми маємо вже таку практику відносно порушення правил дорожнього руху, і фактично цю таку позитивну практику державну наслідуємо і тут. Найближчим часом, протягом 3-4 тижнів, ми вже запустимо цей функціонал в Резерв Плюсі. Це очікувана функція насправді, і вона надасть можливість допомогти тим громадянам, які по якимось причинам не можуть явитися до ТЦК, не можуть сплатити штраф швидко, але хочуть і розуміють, що це їх обов'язок по відношенню до держави оплатити цей штраф. Тому це такий найбільший реліз, напевно, буде цього літа, коли ми зробимо це можливим. Ми зробимо це можливим. Фактично, наступний функціонал, який ми хочемо запустити, це можливість проходження військово-лікарської комісії у тому закладі охорони здоров'я, який зручний громадянину. Зараз ми обговорюємо, проводимо консультації, як це зробити найбільш прозорим, найбільш ефективним, і також будемо анонсувати, коли це буде доступно. Це теж дуже важлива функція для наших громадян. Загалом, ідея в тому, щоб запустити якомога більше зручних функцій для громадянина, щоб Полегшити йому сам процес виконання обов'язку перед державою, такий він-він, да, тобто така двосторонні відносини з державою. Держава робить це простим, зрозумілим, прозорим, а громадянин не ухиляється від виконання цього обов'язку.
Пані Катерино, а можете сказати, які послуги, скоріш за все, найближчим часом не будуть оцифровані, враховуючи ті можливості цифровізації, які взагалі існують, або їх складно оцифрувати, в принципі?
Да, ми не можна так сформулювати, що вони найближчим чином не будуть оцифровані, просто є певний графік, скажімо так, отримання цих послуг в Резерв Плюсі. Що я маю на увазі? Станом на зараз в країні існує 35 типів відстрочки. Це абсолютно різні життєві події, так, це від народження там третьої і далі дитини до отримання статусу інвалідності, до, наприклад, коли там є певне рішення військово-лікарської комісії про те, що тимчасово людина не придатна до призову і так далі, і так далі. Тобто таких життєвих подій 35, і вони часто пов'язані з тим, що ми маємо надати запит електронний в інші реєстри, да, наприклад, для багатодітних батьків це Державний реєстр актів цивільного стану. І от коли, наприклад, в класичних таких ситуаціях, коли це одні й ті ж самі батьки, одна й та ж сама сім'я, ми можемо швидко зробити запит і отримати, що да, дійсно троє і більше дітей, це не досить складно реалізувати в цифровому форматі. А, наприклад, коли людина народжує дитину за кордоном і в Державному реєстрі актів цивільного стану не одразу потрапляє дані про там третю і далі дитину, складніше реалізувати функціонал організаційний з цифрової точки зору для того, щоб ці дані швидко потрапили в Державний реєстр актів цивільного стану. І, відповідно, це затягує процес запуску послуги. Інший приклад наведу, це викладачі шкіл. Ми зараз запускаємо відстрочку для викладачів вищих навчальних закладів і науково-педагогічного складу вищих навчальних закладів, тому що ці дані є в Міністерстві освіти і науки. А щодо викладачів в школах, потрібно певний час для того, щоб наситити реєстр МОНу цими даними, і тільки тоді вони зможуть надавати відповідь від викладача школи для того, щоб швидко в два кліки отримати цю відстрочку. І так далі, і так далі. Тобто там, де ми залежимо від додаткових дій, щоб наситити реєстр, щоб зробити додаткові електронні взаємодії, це досить складно і переноситься в часі. Але ми все одно наполегливо рухаємося до того, щоб оцифрувати 35 типів відстрочок. Це наш пріоритет, пріоритет Міністерства оборони, це пріоритет інших міністерств, і ми обов'язково це зробимо і постійно здійснюємо дії, щоб це зробити.
І також з нами на зв'язку заступниця виконавчого директора громадської організації «Вокс Україна» Світлана Сліпченко. І наступне питання, пані Світлано, до вас. Скажіть, цифровізація усіх процесів у Міністерстві оборони, вона, як бачимо, набирає обертів, але які ключові зміни і перетворення відзначили б ви і, можливо, наведете нам конкретні приклади?
Так, дякую за ваше питання. І я хотіла би для початку нагадати, із чого ми загалом починали саме питання реформування армії. Розпочинали ми із того, що до 2014 року насправді наша армія фактично знищувалась, вона скорочувалась, скорочувалися витрати на сектор оборони, причому не лише у номінальному вираженні, а навіть і як частка від нашої економіки, частка у відсотках ВВП. І таким чином з 2014 року фактично почалося відновлення нашої армії. Якщо ми будемо дивитися на реформи найсильніші, які були зроблені у секторі оборони, то я б охоплювала навіть трохи ширший період для того, щоб згадати, що ми вже за щонайменше останні 10 років пройшли досить великий шлях. І говорячи про найбільш ключові зміни, ми б з колегами виділяли ще мобільний застосунок «Армія Плюс», ми б виділяли також запровадження системи «Оберіг». І не можна не згадати про створення інноваційного кластеру Brave 1, який об'єднує саме технологічних виробників озброєння, стартапів, військових, технологічні команди. Змінилися і деякі підходи до управління логістикою, там також запроваджені нові інноваційні рішення. З'явилися і на балансі Міноборони інноваційні платформи. Напевно, найбільш відомий – це «Дельта» і окремий її елемент – це «Вежа». Це те, що найбільше на слуху, і те, що було зроблено не тільки за останні роки, а й навіть є великими кроками у реформі сектору оборони загалом, і, зокрема, у її частині саме по цифровізації вже з 2014 року. І на фоні того, що ми починали із фактично знищеної армії, із недофінансованого сектору оборони, ми зробили вже багато великих кроків, суттєвих кроків і, зокрема, навіть інноваційних у тому, щоб цифровізувати і зробити прозорішими ті чи інші процеси.
Скажіть, який фідбек від користувачів послуг ви отримуєте і чи враховуються запити, як в тому числі вивчається користувацький досвід?
Дякую за запитання. Ми багато уваги приділяємо. Я, до речі, хочу подякувати пані Світлані за те, що Підсвітила і розказала про те, що важливими кроками до інновацій, до цифровізації запуск системи ситуаційної обізнаності «Дельта», і, власне, на базі якої була інтегрована система відеострімінгу «Вежа». І більше того, на базі «Вежі» ми розгорнули систему, яка за допомогою штучного інтелекту аналізує, розпізнає, розмічує ворожі об'єкти. Середня швидкість розпізнавання об'єктів 2,2 секунди, саме тому, що тисячі безпілотних літальних апаратів знаходяться над лінією бойового зіткнення, постійно роблять розвідку до розвідку, і потрібно інтегрувати такі передові рішення, як системи штучного інтелекту, для того, щоб допомагати військовим робити військові операції. І от в рамках запуску цих великих цифрових продуктів, це і Армія плюс, і Резерв плюс, і система Дельта, Вежа, інші бойові системи, ми постійно збираємо зворотній зв'язок від наших військових через декілька таких, скажімо так, каналів. Ну, перше і, напевно, що найбільш ближче до військових, це служба підтримки, це різноманітні служби підтримки на різних продуктах, там, де це великі продукти, масові, це як, наприклад, самий масовий продукт Міністерства оборони «Резерв Плюс», це 4,5 мільйона громадян. Це велика служба підтримки, яка постійно опрацьовує запити і надає відповіді, і ми так заодно збираємо фідбек. Далі інший інструмент – це бета-тестування. Українці дуже люблять бета-тестування. Перед запуском нових функціоналів ми завжди збираємо великі такі команди охочих протестувати новий продукт. І це насправді такий класичний для айтівців, але дуже дієвий інструмент для державних цифрових продуктів, подивитися, як працює, який відгук користувачів, що потрібно покращити ще до релізу. Ну і далі вже, коли ми робимо ці оновлення, робимо ці релізи, ми постійно працюємо зі скаргами, з якимось військові дуже часто пишуть нам, які додаткові функціонали потрібно реалізувати, тому що ми фактично є такою експериментальною лабораторією, ми прямо в умовах війни винаходжуємо, да, робимо винаходи щодо того, що потрібно допускати також. Ну, приведу приклад. Що стосується, скажімо так, Дельти, ми часто бачимо, що модулі аналітики військових операцій, просування ворога, як поводиться, наприклад, ворог відносно розгортання своєї техніки, як виглядає техніка в різних сезонах і так далі. Ми часто отримуємо запити на додаткові аналітичні спроможності, додаткові аналітичні модулі. І останнє – це великий, складний, але одночасно дуже ефективний модуль, це модуль опитування в Армії Плюс. Він показав колосальний Колосальний ефект, коли ми його запустили трохи менше ніж рік тому, ми прийняли рішення, що ми будемо йти до війська і чесно питати у них, яким чином вони оцінюють ті чи інші напрямки і яких реформ вони потребують. Ми вже зібрали 200 тисяч унікальних відповідей. Це не тільки відповіді по варіативності, а ще й відкриті відповіді. Це великий масив даних, який ми направляємо Генеральному штабу, різним командуванням, Міністерству оборони, для того, щоб це було прямою задачею для змін, да, таким інструментом для безпосередніх змін і управлінських рішень. Ми віримо, що великі дані не обманюють, що великі дані завжди відкалібровують точно те, що потрібно армії. У армії тривалий час так системно Міністерство оборони не запитувало відносно фідбеку, про зворотнього зв'язку про ті чи різні продукти, напрямки і так далі. Зараз ми це робимо, і це дає також хороший результат.
Розкажіть, будь ласка, про прозорість рішень і наскільки це важливий критерій у цифровізації процесів.
Загалом почнемо з того, що цифровізація не лише у секторі оборони, а й у багатьох сферах державного управління це не є панацеєю, хоча це, безумовно, сучасний інноваційний метод, от як зазначала і пані Катерина, зробити деякі послуги зручнішими і прозорішими навіть для, в першу чергу, громадян, і в другу чергу якраз і для громадськості, і для забезпечення контролю. Щодо прозорості рішень загалом, то, безумовно, були зроблені певні кроки. Так само, якщо ми подивимося в ширшій перспективі, не за останні 2-3 роки, а навіть за 10, для того, щоб забезпечувати кращий громадський контроль і більше прозорості. Це може стосуватися питань закупівель, це може стосуватися і навіть того, як Міністерство оборони інформує про свої зміни, навіть зміни у комунікаціях, зміни у взаємодії з громадськістю. Тобто навіть зараз ми разом на ефірі можемо обговорювати, які останні зміни були зроблені у сфері цифровізації. Тому прозорість рішень зараз знову-таки значно вища, якщо ми говоримо про порівняння з тим, з чого взагалі починалося реформування армії. І з іншого боку, коли ми говоримо про прозорість саме у питанні сектору оборони, варто пам'ятати, що це чутлива тема, що будь-який витік інформації або зайві деталі може використати ворог. Тому важливо навіть при забезпеченні прозорості дотримуватися і певних правил свого роду безпеки, для того просто, щоб не нашкодити сектору оборони.
Як громадськість може контролювати прозорість?
Загалом відслідковування змін – це банальний інструмент, доступний абсолютно кожній людині. Це слідкувати за тим, що відбувається у секторі, слідкувати за тим, які приймаються рішення, і слідкувати за тим, наскільки можливо, як воно працює. Але важливо, коли ми говоримо про широку громадськість і про сектор оборони, тут, звісно, відслідковування прозорості змін – це важливо, але ми знаходимося в умовах війни. І для громадськості загалом важливо взагалі не забувати цей, здавалося б, очевидний факт і бути включеним, наскільки можливо, у процес підтримки армії. І як ми от з колегами навіть досліджували у нашій білій книзі реформ, наприклад, якщо ми візьмемо період з 2014 до орієнтовно 2019 року, то для забезпечення армії дуже велику роль відіграли волонтери, і волонтерський рух зростав, і частка українців, які до нього долучалися, збільшувалась. Так само відбувається зараз, безумовно, динаміка продовжується, але важливо, щоб ця тема армії і оборони загалом не випадала з уваги людей. І, звісно, щоб була певна включеність у всі ці процеси, зокрема саме підтримки армії.
Я нагадаю, що з нами говорила Світлана Сліпченко, заступниця виконавчого директора громадської організації «Вокс Україна».